Всім привіт, дорогі друзі! 11-й ігровий день Євро 2024 закритий, так як і група B теж закрита офіційно. Матчі Албанія, Іспанія і Італія, Хорватія. Сьогодні ми їх будемо розбирати і, в принципі, підведемо підсумки групи B. Ну і, звісно, без збірної України жоден тепер випуск оглядів ігрового дня не буде проходити, тому що ми будемо дивитися на ті команди, які займають треті місця. І тут є певна позитивна новина для нас, тому додивіться обов'язково це відео до кінця. Перед початком напишіть ваші думки на рахунок обох матчів, чи вірили в те, що албанці мали б шанси забрати очки в Іспанії, і як вам гра нічийна 1-1 хорватів та італійців. Пишіть свої думки в коментарях, хто вам більше сподобався, от Хорватія чи Італія. Як на мене, дві рівні збірні, але зараз цей матч ми розберемо. Перед початком обов'язково поставте вподобайку, для вас це 2-3 секунди. Буду дуже вдячний за мінімальну підтримку, тим самим буду бачити, що вам подобаються мої огляди. Ну і підпишіться на канал, щоб не пропустити наступне відео і старт прямих трансляцій. Скоро вже матч Бельгія-Україна. Раджу переглянути останнє відео на каналі, анонс саме цього протистояння. Всім приємного перегляду. Розпочнемо з матчу Албанія-Іспанія, тому що він був простішим і, ну, тут не сталося сенсації якоїсь. Да? Албанія не обіграла збірну Іспанії, і навіть нічия б не вважалася б за сенсацію, тому що іспанці на цей матч вийшли повним резервом. Повним, 10 футболістів нових. Єдиний основний гравець із минулого складу – це Ляпорт. І то він в першому турі не грав, другий тур, і ось на третій тур він виходить з цілковитим резервом збірної Іспанії. Тут грав уже Рая в рамці, Вівіан разом з Ляпортом, Грімальдо, Наваса ми побачили, Зубіменді, Меріно, Ольмо, Ерзабаль, Ферран Торес і Хоселу на вістрі атаки. Отакий склад у збірної Іспанії. Мені, чесно кажучи, було цікаво подивитися, як буде грати резервом збірна Іспанії. Чи так само грає от резервна команда і основна в топовій збірній? Виявляється, що так. Якщо подивитися на гру, друзі, ну, якщо закрити очі на те, хто грав в першому і другому турі, я маю на увазі основний склад збірної Іспанії, і подивитися на гру збірної Іспанії, не дивлячись на тих футболістів на прізвища, я б сказав, що це була основа збірної Іспанії. Взагалі складно було вирізнити саме основний склад і резервний. І цим і відрізняється, наприклад, наша збірна від збірної Іспанії, що оцей резерв іспанців виходить і грає в той же самий футбол, в який грає основа. В принципі, контроль м'яча, вони поки не досягли свого успіху, не віддавали м'яч албанцям. Перший тайм вони повністю переграли Албанію. По ударах 8-1, всього-навсього один удар був в албанців, і то в кінці першого тайму на 45-й хвилині. Жодних шансів збірна Іспанії в першому таймі не дала албанцям. Ну і в підсумку вони, в принципі, і забили доволі швидкий м'яч на 13-й хвилині, до якої я хотів би перейти. Тому що, друзі, ну тут Іспанія в своїй красі себе продемонструвала. Вони в два паси вивели Феррана Торреса сам на сам і скрили оцей дуже низький блок від збірної Албанії. Вони весь матч так грали, фактично, ну, якщо не брати другу половину другого тайму, де албанці намагалися виправити ситуацію, але в них нічого не вийшло. Ну, це фантастика. Ви подивіться просто, віддав, відкрився, віддав, відкрився. От зараз на оцій таблиці ви бачите якраз розвиток подій і те, як забивала збірна Іспанії. Все розпочалося з розіграшу двох захисників. П'ятий номер віддавав передачу на 14-ту, це був Ляпорт. Ляпорт потім побіг відкриватися до центру поля, просунувся п'ятий номер збірної Іспанії, повертає на Ляпорта, і той в дотик, ну, фактично другим дотиком вирізає через весь центр поля на Дані Ольмо. Дані Ольмо теж, не думаючи, фактично пару секунд в нього було на прийняття рішень, розрізає весь захист Албанії, виводить Феррана Торреса, і той більярдним ударом в дальній кут. Якщо брати ситуацію від Ляпорта, від центру поля, то іспанці забили цей гол в дві передачі. Просто розрізали весь організований захист збірної Албанії в дві передачі. І цього вистачило, щоб виграти цей матч. Ось так виглядала структура збірної Албанії. Вони грали дуже щільно між собою, вузько і, звісно, на своїй половині поля. Єдиний там в них лівий вінгер намагався в контратаки вибігати. Десятка Байрамі, футболіст зі швидкістю, з дриблінгом. Ну, в підсумку албанці не змогли знайти для себе якісного моменту. Ну, Іспанія, самі бачите, грали розкуто, яким би складом не виходила збірна Іспанії, вони грають в один і той самий футбол. В цьому є фішка топових збірних, тому що коли наша збірна це робить, ми бачимо повні провали. Да, я розумію, що це на фоні збірної Албанії. Скоріш за все, якби іспанці вийшли з таким складом, то проти збірної Німеччини, наприклад, то оці якраз мікродуелі вони програвали за рахунок того, що ну, десь на деяких позиціях в німців була перевага і були більш сильні футболісти, ніж ці резервісти, які є в Іспанії. Але якщо Іспанія виходить от резервним складом проти Албанії і основним складом проти Албанії, фактично різниці ми не бачимо, тому що що резерв, що основа апріорі сильніший за футболістів збірної Албанії. Ну і те, як технічно оснащені іспанці, друзі, ну якби албанці грали з ними відкритий футбол, там що резерв збірної Іспанії став, тим більше, якщо основу, там від голкіпера до нападника фантастичні показники гравці дають з точки зору точності передачі, якості і техніки. Тобто там люди вміють грати в пас. Неважливо, ти резервіст чи ти основний гравець. В цьому і фішка збірної Іспанії, тому проти них грають низьким блоком, проти них важко грати взагалі відкритий футбол. В цьому от ключі мені б дуже цікаво було подивитись на протистояння Німеччина-Іспанія саме. Тут ви бачите вже показники за весь матч. Албанці, в принципі, виправили трошки ситуацію, настворили моментів, стріляли з дальньої дистанції, навіть отримали шанси пробити в штрафній площі. І в Албанії були два моменти. Перший момент – це якраз в кінці першого тайму, коли був удар з зони 14-ї, на місці був Рая. І другий момент вже в штрафній площі збірної Іспанії, коли там при стандарті був рикошет і пощастило албанцям опинитись на ударній позиції, і знову Рая вступив в гру. Тобто такі два сейви вирішили долю епізоду, 0,46 XG. Албанці в цілому не заслуговували тут на нічию. Я очікував від них дійсно більшого тиску, тим більше на резерв збірної Іспанії. Вони на більше не спромоглися і, в принципі, заслужено програли 0-1. Іспанцям не було сенсу напрягатися, хоча, ну, резервістам, в принципі, був сенс себе показати для того, щоб, можливо, вибороть місце в основі. А так Іспанія дуже спокійно перемогла і закрила цей матч і виграла всі свої матчі на груповому етапі. Ну і в цілому прекрасний матч від голкіпера Раї. Я думаю, він себе теж добре показав в цьому матчі, зробив кілька хороших сейвів дійсно. Ну і Дані Ольмо, те, як він розпасовував, його гольова передача, взагалі він дуже здорово веде гру. І для іспанців це хороша опція якраз запасу під топових суперників. Тому можна привітати тільки збірну Іспанії з легким проходом в 1/8. І останнє протистояння в цій групі в третьому турі для групи Б – це Хорватія Італія, де команди зіграли з рахунком 1-1, і ці 1-1 виводять на друге місце саме збірну Італії. Але як це все відбувалося, давайте по хронології. Тому що я, да, очікував більшого від цієї гри, але з огляду на те, що збірна Хорватії і збірна Італії зараз переживають не найкращі часи в своїй історії, скажімо так, да, то, в принципі, гра вийшла непоганою, дійсно. Ми розуміли, що збірна Італії, збірна Хорватії будуть грати обережно, тому що треті тури, друзі, ну, вони і відрізняються саме цим від першого туру, наприклад, тому що на перший тур всі команди без виключення, ти топова збірна чи ти аутсайдер, всі виходять заряджені, всі хочуть показати себе з першого туру, всі хочуть виграти і показують свої найсильніші, ну, скажімо так, козирі, да? Всі грають на результат, але видовищності набагато більше. Порівняйте результати першого туру і зараз третього. От початок третього туру, мало голів і, в принципі, моментів не так то й багато, якщо чесно. А це говорить про те, що всі грають від таблиці, а не від своїх сторін сильних. Всі грають по ситуації, в якій кожна із збірних знаходиться в турнірній таблиці. Італійці знаходились в більш вигідній ситуації, вони тут грали більше від своїх воріт, особливо в другому таймі. Збірна Хорватії розуміла, що їм треба буде розкриватися, тому що в них ситуація невигідна, але вони теж не квапились, тому що в них дуже досвідчені футболісти, там Брозович, да, Модріч, і в основному від них залежить вся гра збірної Хорватії. Якщо вони будуть з першого тайму зараз шарашить збірну Італії і включати швидкість, то в принципі їх на другий тайм не вистачить. А резерву якісно в хорватів не було, тому вони економили сили на другий тайм. І тому ми отримали перший тайм, ну, можливо, не таким цікавим, яким могли б його отримати. Тобто голів не було забито, але потрібно зазначити, що італійці грали трошки краще. Хоча гра була рівна. Просто що в італійці створили дуже якісний момент. Там в Бастоні при навісі, взагалі сьогодні Бастоні мав два прекрасні моменти і жоден не забив. Але от саме оцей момент в першому таймі, вбивчий момент для Бастоні при стандарті, центральний захисник, який добре грає головою, Ну, я не знаю, як там Лівакович витягнув, це фантастичний був сейф, і дійсно там Бастоні, там вся Італія була в шоці, як він дістав той м'яч. І оце єдиний, напевно, найнебезпечніший такий момент, який був в збірній Італії. Від самих Хорватів ми побачили тільки два удари, але побачили краще володіння м'яча з точки зору першого тайму у збірної Хорватії, тому що вони все-таки більше намагалися шукати шляхи до воріт суперника, але італійці були влучнішими. І я вам скажу, ну, все йшло до того, що збірна Італія мала б на другий тайм виходити, захищати 0-0, тому що вони бачили, не вийшло забити. Лівакович десь піймав кураж, тягнув там деякі моменти. І, в принципі, ну, шансів якихось не було. І Спалетті розумів прекрасно, що йому треба буде сідати, тому що зараз якось далі атакувати, звільнять простір для хорватів нема сенсу. Ну і здавалося б, що ці пенсіонери з хорватів можуть. В принципі, Модріч хороший перший тайм видав, він там один раз навіть включився в спринт на фланзі, пробіг метрів, не знаю, 10 прямо на швидкості в свої то роки. Але, ну, от на другий тайм команда якось вийшла, і, в принципі, все відбувалося в тому ж самому ключі, як це було в таймі першому. Тобто, ну, італійці більше намагалися щось робити, але якби не одне але. От футбол тим і цікавий, що дрібниці вирішують. В такому матчі, де команди більш-менш між собою рівні, і кожна команда грає з точки зору своєї стратегії, з точки зору свого місця в таблиці, ну, вирішують реально дрібниці. І цією дрібницею в цьому матчі стався оцей пенальті, який стався на 54-й хвилині, ну там раніше, напевно, в руку влучили, бо там ВАР переглядав, десь 52-га хвилина, фактично початок другого тайму. М'яч в штрафній площі збірної Італії влучає в руку Фратезі. Там був прямий удар по воротах, і, скоріш за все, якби не рука Фратезі, там була високо піднята рука, і, в принципі, вона збільшувала обсяг тіла, звісно, і це чисте пенальті. Тобто, якби не рука Фратезі, м'яч би летів скоріше в ствір воріт. Ще потрібно зазначити, що були дві заміни по перерві в Хорватії одна і в Італії. Вийшов Фратезі замість Пелегріні, і в Хорватії вийшов замість Пашаліча Будімір, тому що хорвати, бачите, змінили трошки фланги. Пашаліч, Сучич сьогодні були в основі цієї збірної. Ну і що потрібно сказати, друзі? Пенальті чистий, заробляють. І йде бити Лука Модріч. І от перед пенальті цікава річ, я дивився з телефону матч збірної Іспанії, але в другому таймі я вже більше дивився саме на матч збірної Хорватії Італії з монітору. От. І дивлюсь, такий на монітор показують перед ударом Модріча, куди він пробивав останні два свої пенальті. Лівий кут, ну якщо дивитися від футболіста, лівий нижній він забив, по центру він не забив. Тобто два останні пенальті, один забив лівий низ і по центру не забив. І тут я от ловлю себе так в думках, сам от аналізую цей епізод і думаю, ну блін, Модріч зараз вправо проб'є. Ну якщо аналізувати так, да, по центру він пробив, не забив, вліво пробив, а голкіпер ж розбирають пенальтистів там перед грою. І я думаю, ну психологія Доннарумми. Ну він по-любому стрибне в лівий кут, тому Модрічу потрібно перехитрити і, напевно, пробити все-таки в той кут, коли Куди він забив, от саме в лівий низ. І Модріч пробиває саме в той кут, який він не бив в останніх цих матчах, і якби в правий. І туди ж стрибає Доннарумма, витягує. Взагалі Доннарумма сьогодні прекрасний матч видав. Він показав, що він реально, ну, топ в цій збірній. Того, що ми бачимо, що збірній Італії не вистачає в атаці креативу. Нема форварда в збірної Італії. Так само, я вважаю, нема форварда збірної Хорватії, хоча там ситуація краща. Я вважаю, дуже не вистачає цій збірній Берарді на фланзі, дуже не вистачає цього гравця, він не поїхав. І такого форварда, як там Чіро Іммобіле, наприклад. Теж його нема, ми його не бачимо. Распадорі, Ретегі, там хто в них ще, Скамакка, ну це не рівень збірної Італії в тому вигляді, в якому ми хочемо бачити форварда в цій збірній. Я думаю, ви погодитеся. Ну і Доннарумма дійсно красава, він потягнув це пенальті, але через хвилину стається навіс в штрафну збірної Італії. Знову ж таки, другим темпом хорвати знайшли можливість продовжити цей момент. Будімір пробиває там з-під захисника. Дуже здорово. Доннарумма знову робить фантастичний сейф, рятує команду. Відбиває м'яч фактично перед собою. І Лука Модріч опиняється саме в цій ситуації на м'ячі і розстрілює Доннарумму. Доннарумма просто дає на горіхи після цього забитого голу всім захисникам, всім футболістам, які не підстрахували, тому що кинули Луку Модріча на лінії воротарської зони. Це просто вбивство для збірної Італії. Як так? Ну, я не знаю, К'єлліні, Бонуччі, ну, розірвали б, напевно, своїх партнерів, якби хтось там так зіграв, ну, або свого партнера, так? Тому в збірній Італії от тільки формується цей центр захисту, і їм складно ще знайти от компромісу там. І хорвати зрівняли. Саме Лука Модріч виправив цю ситуацію. Всі побігли до нього обіймати. Модріч там хапається за голову. Фантастика. В них є шанс. 1-0 дуже зручний для збірної Хорватії. Хороший гол залетів, і, звісно, італійцям знову потрібно було володіти ініціативою, і вони відразу переключаються. 4-3-3, Італія випускає Федеріко К'єзу, а це динаміка. Мене взагалі дивно, чому він з перших хвилин не вийшов, хоча, можливо, Спалетті розумів, що десь приблизно потрібно буде додати в швидкості, і випускає К'єзу, відразу динаміка, відразу моменти в Італії, відразу вони тиснуть, і гра пішла, тому що до цього десь нудно катали, рівна гра, і тут почалося нерви, хаос, бутилки ці, блін, пляшки і так далі, і стаканчики летіли з трибуна, хорватів було там близько 40 тисяч на стадіоні, і це впливало. Це впливало, був 12-й гравець в збірної Хорватії саме, і дійсно на італійців це дуже, дуже такий тиск певний вони мали в цьому матчі. В принципі, ну от Італію вистачило на хвилин 15. Далі хорвати пристосувалися до цього, знаєте, такого градусу, темпу збірної Італії. В принципі, Хорватія читала всі ситуації, всі моменти, які відбувалися біля воріт збірної Хорватії. Ну, в другому таймі, звісно, що хорвати вже грали на контратаках і В кінці матчу, ну, кульмінація цієї гри саме відбулася саме в цей епізод, в кінці цього протистояння, коли збірна Хорватії мали нагоди на контратаках все-таки закрити гру, вони їх не використали і отримали саме от під кінець гри. На останній хвилині, на останніх секундах цього матчу на свої ворота атаку, де збірна Італії здорово виконала. Калафіорі з останніх сил, центральний захисник, який в минулому турі помилявся дуже багато. В цьому матчі, відігравши повну гру, дав фантастичний спринт через центр, реально, ну, дуже втомлений, 90 плюс 8 хвилина. Побачив зліва відкрито, хорвати теж вже втомилися. Зліва відкрито саме гравця, який вийшов з запасу, це Дзаканьї. Ну і саме Дзаканьї здорово виконав оцей епізод, він отримав простір, ну це подарунок. Хорвати провалили оцей саме епізод і пропустили. І збірна Італії зрівнює рахунок, і, звісно, для них це дуже класно, тому що вони з другого місця виходять в 1/8 Євро 2024. Ну, хорвати всі, звісно, просто шоковані. Лука Модріча його потім поміняли, і він, ну, він дуже розчарований. Того, що Хорватія хоч і зайняла третє місце, але це третє місце їм, напевно, не дасть проходу в 1/8. Ну, якщо подивитися от на карту передач на середній позиції, то, в принципі, команди десь грали однаково. Видно, що два рівні колективи, які, ну, напевно, не могли одне одного обіграти. Десь якісь певні дрібниці могли повпливати на епізод, наприклад, як пенальті Хорватії, але Італія все одно знайшла момент і забила. Тому, да, хорвати грали трошки вище за рахунок того, що їм потрібно було йти вперед, розкриватися. Після забитого голу вони вже грали набагато нижче і захищали свій переможний рахунок, але нічого в них не вийшло. Ну і в цілому сама статистика, от така основна за весь матч, говорить про те, що, ну, десь закономірний результат саме нічийний. Хорвати провалили цей Євро 2024, не сказати, що італійці зіграли краще, але італійці зіграли організованіше, італійці є італійці, все-таки вони більше прозахисна така нація, да, саме в футболі, вони вміють прораховувати всі за і проти, і, в принципі, вони тактично переграли сьогодні Хорватію і змогли дотиснути. Да, можливо, пощастило в кінці, але, ну, як мінімум, вони більше моментів створили в цьому матчі, хоча як жив хорватів був, ну, бачите, 1,49, трошки більше, ніж у Італії. Підсумки групи Б і оцінка з точки зору нашої збірної третього місця в цій групі. Збірна Іспанії займає перше місце, і я давав, я думаю, ви бачили мій прогноз, що іспанці провалять цей чемпіонат Європи. Я думав, що вони займуть третє, але, звісно, потрібно вибачатися, я тут не вгадав.
Я чесно думав, що іспанці зіграють гірше, але ще потрібно зазначити один факт, що реально збірній Іспанії пощастило з такими італійцями і з такими хорватами, тому що це не найкращі періоди цих обох збірних. Збірна Італії, збірна Хорватії все одно шукає себе. Що в одних, що в інших зараз зміна поколінь. В іспанців теж вона є, але в іспанців все одно є гра. Є гра, яка там роками не змінюється, і в принципі ці футболісти, які в них є, вони змогли дати результат проти бардакової Італії і особливо Хорватії, я вважаю. Тому іспанці дуже рівно пройшли, і тут, без сумніву, вони були найкращими. І жодного голу команда не пропустила. Це теж потрібно зазначити. Дуже добре зіграли в захисті. Збірна Італії все-таки, ну, виявилася кращою, тому що вони змогли обіграти албанців, а збірна Хорватії цього зробити не змогла. Тому я вважаю, цілком заслужено Італія крокувала далі. В принципі, з 4 очками, але нам то найцікавіше, що це Хорватія, яка зайняла третє місце. Це для нас плюс. Мало того, що в Хорватії в мінус 3 по різниці забитих пропущених, так в них ще 2 очки. А це означає, що для нас? Зараз ви бачите рейтинг команд, що посідає третє місце в усіх групах. На даний момент тут не всі команди ще зіграли треті тури, в нас тільки дві команди зіграли. Це Угорщина і Хорватія. В чому тут є плюси і мінуси для нас? Плюс це те, що, ну, при умові навіть, якщо Чехія, там, Словенія чи якась інша збірна з тих груп набере 4 очки, наприклад, да, і там буде вище за нашу збірну, ми програємо, наприклад, бельгійцям там мінімально в один м'яч. Наприклад, 2-1 програємо ми бельгійцям. У нас буде різниця забитих пропущених мінус 3 і 3 очки. В нас буде однакова кількість очок з угорцями в такій ситуації. І мінус 3 різниця забитих у нас теж буде однакова. Але подивіться, скільки угорці забили. 2 м'ячі. А далі вже пункт третій буде рахуватися саме забиті м'ячі на груповому етапі. Так от, нам потрібно, дуже-дуже потрібно забити бельгійцям. Неважливо як, але потрібно забити, і якщо і програти, то тільки в один м'яч. При цій умові ми будемо вищими апріорі за Хорватію і за Угорщину, тому що ми заб'ємо 3 м'ячі і, в принципі, будемо четвертими, якщо так станеться. Тому це для нас позитив, що Хорватія з 2 очками зайняла це місце третє. І за це я кажу, що в нас хороші шанси навіть програти. Але там потрібно вже дивитись на результат матчу Румунія-Словаччина. Тому оце позитив для нас. Це дуже добре. Того, що якби хорвати виграли, ну блін, Італія з 3 очками, там, в принципі, було б набагато складніше. І в них виходило б там мінус 1. В нас би шансів було б набагато менше. А так, хороша ситуація. В цілому Албанія, якщо так підсумувати, ну, Збірна, яка має право на життя на євро. Вони дійсно непогано себе показали в контратаках, але класу їм не вистачило. В них дуже сильні суперники були. Ну, чесно, навіть така от Хорватія, Італія, все одно по класу там в кожній позиції футболісти сильніші, особливо в Іспанії, тому шансів албанців було дуже небагато. Загалом хороша група вийшла, просто десь більше очікував я і від хорватів, і від італійців, якщо чесно, що вони нав'яжуть іспанцям. Але повна гегемонія в цій групі. Мої сьогоднішні прогнози, в принципі, були близькими до того, що ми бачили на футбольному полі. Хорватія, Італія, я вгадав рахунок, в принципі, нічийний 1-1. Що було прогнозовано, тому що, ну, знову ж таки, це третій тур. Всі грають на результат, виключно на результат, який необхідний цим обом командам. Тому зрозуміло було, що ну, ніхто не буде пертися вперед, хорвати не хотіли, італійці, ну, хорвати хотіли, але вже з другого тайму італійці, ну, їм, в принципі, нічия влаштовувала, тому тут вгадав, а Албанія, Іспанія, ну, теж думав, що албанці десь заштовхнуть, тим більше другий склад Іспанії, але не сталося. Іспанці дійсно не дали шансів забити в свої ворота на цьому груповому етапі. Але були люди, які, ну, набагато краще за мене вгадували результат. Я виділив двох людей. Це Саша, я думаю, правильно нікнейм прочитав в Телеграмі. Він вгадав теж нічию Хорватії і Італії, але він і вгадав перемогу збірної Іспанії, щоправда, з рахунком 0-2, але був близьким. Ну і так само з таким ж результатом Ваня виступив в цьому турі і видав нічию Хорватів і Італії 1-1, і знову ж таки 0-2 збірної Іспанії. Тому ви молодці. Там ще були люди, які вгадували, в принципі, результати цих поєдинків, але найближчими були саме Ваня і Саша, тому я вас вітаю, ви найкращі в 11-му ігровому дні. А вам вдячний, друзі, за перегляд. Будемо далі слідкувати за перебігом саме групового етапу цього чемпіонату Європи і будемо підсумовувати і далі вже наступні групи і дивитися шанси нашої збірної, дивитися на треті місця, там, ну і на інші команди, які, можливо, нам зможуть потрапити на цьому євро. Тому обов'язково поставте вподобайку. Мені дуже приємно буде, якщо ви підтримаєте це відео. Ну і підпишіться на канал для того, щоб не пропускати наступні відоси. Всім до нових зустрічей, друзі.